8 січня оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції та слідчі слідчого управління поліції в Одеській області затримали так званого смотрящого за містом Рені. Учасники його банди тривалий час тероризували місцеве населення та підприємців. За спокійне ведення бізнесу чи життя в місті останні повинні були сплачувати їм певний відсоток. У тих, хто не погоджувався на правила кримінальників, з'являлися проблеми на кшталт неіснуючих боргів, викрадення авто, фізичного насилля тощо. Поліцейські зібрали докази причетності смотрящого та його оточення до скоєння серії тяжких злочинів. Так, в одному з епізодів лідер та учасник угруповування обманом заманили потерпілого в будинок, побили його та повідомили, що той винен їм 1500 доларів. Оскільки чоловік не виконав їх вимогу до певного терміну, сума боргу зросла до 370 тисяч гривень. Гроші, отримані у злочинний спосіб, лідер угруповування використовував для поповнення общака та функціонування їх кримінальної діяльності. За процесуального керівництва обласної прокуратури затриманим повідомили про підозри. За скоєне їм може загрожувати до 10 років в'язниці. Найближчим часом в суді розглядатиметься клопотання про обрання смотрящому за Рені та учаснику банди запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Окрім цього, наразі в суді триває розгляд кримінального провадження, в якому кримінальник та четверо осіб з його оточення обвинувачуються у низці злочинів.